Успокойтеся, там дитина мала.
Перелякаєте дитину, хлопці! Дивися, дитя плаче я.
Це відео в мережу інтернет закинули небайдужі рівняни, які стали мимовільними свідками того, як інспектори ДАІ намагаються витягнути водія з салону машини, в якій знаходиться шестирічна дівчинка. Дитина, яка імовірно злякалась, почала істерично кричати та плакати. Проте правоохоронці на це не відреагували. Така прикра ситуація набула значного розголосу, і від правоохоронців чекали відповідних дій. Таким чином, сьогодні в управлінні ДАІ Рівненщини провели брифінг за результатами розслідування даного інциденту.
Одного інспектора ДАІ з займаної посади звільнили, другого інспектора об'явили йому неповну посадову, старшого зміни, який тоді був старший на той день, оголошено сувору догану, командир взвода і заступник начальника ДАІ, зараз він виконує обов'язки начальника ДАІ, теж покараний в якості догани.
Працівники ДАІ зізнаються, на звільненого постійно надходили подібні скарги і навіть були дисциплінарні стягнення. Однак, за словами заступника начальника УДАІ УМВС України в Рівненській області Петра Харчука, конфлікту можна було уникнути, якби водій позашляховика не порушив правила руху та не втікав від працівників ДАІ.
Інспектор стояв попереду автомобіля. Ще за ним один автомобіль знаходився, який в дійсності блокував рух подальше цього водія. І коли водій почав рух, то це, по ідеї, стало підставою вважати про те, що є загроза життю і здоров'ю співробітника ДАІ.
У свою чергу водій визнав свою вину і претензій до інспектора немає. Він зізнався, в той момент був збентеженим, тому так себе поводив. За вчинення двох правопорушень чоловік заплатить штраф у межах 255-340 гривень. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.